Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачні хрумкі картопляні зрази з рибою. Страва дуже проста і легка. Я її приготувала з відвареної картоплі та відвареної риби, яка в мене залишилася від вчорашньої вечері. Рибу добре очищаю від кісточок та від шкіри. Картоплю перетираю через сито. Звичайно, ви можете її перебити або в блендері, або просто розімняти товкачкою, якою робимо пюре. Рибу розминаю виделкою. Та викладаю до картоплі. Із спецій додаю трішки сухого чесника, 2 яйця перемішую. Одну частину додаю до картоплі з рибою, а друга частина буде для панірування зразів. Додаю одну ложку укропу, в мене заморожений. Все добре перемішую і буду формувати зрази. В посуду насипаю панірувальні сухарі. Масу набираю ложкою, роблю ось такі кругленькі колобки, трохи приплюскую, обмокую в яйці і обкатую в панірувальних сухарях. Ось такі заготовки в мене получилися, кругленькі, обсипані панірувальними сухарями. Викладаю на добре розігріту сковорідку з олією та обсмажую до гарного золотистого кольору. Довго обсмажувати не потрібно, тому що зрази зроблені з відварених інгредієнтів. Достатньо обсмажити до гарної хрумкої скоринки. І ось зрази готові. Неймовірно смачні, ніжні всередині, з хрумкою скоринкою, з укропчиком. Я вам раджу приготувати. Готується дуже легко і просто, а получається дуже смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Попереду буде багато нових та смачних рецептів.